Підтримати Євромайдан у неділю приєдналися близько півтора мільйону людей. Та насправді ж порахувати їх було неможливо, адже мітингувальники весь час ходили центром Києва.
Та, я бачу в цьому Майдані відродження козацької січі, де, наприклад, за алкоголь дійсно карали. Я таке бачив, де крадіїв карають, де карають всіх тих, хто порушує порядок.
Євромайданівці поводилися зібрано, посилили контроль біля Банкової, щоб запобігти провокаціям. Серед мітингуючих пильнують бригади медиків, кажуть, що по допомогу звертається багато людей.
Застуда, ніс зак- закладений, і все, більше нічого. Ось медикаменти є.
Медикаменти є і надаємо допомогу.
Краплі в ніс, якісь таблетки знеболюючі, якщо треба, то все, більше нічого.
Каплі в ніс, вітаміни.
Передбачаючи мільйонну ходу, правоохоронці вишукувались на підходах до Маріїнського парку.
В этом случае охраняют э, а, свой, свой митинг, который они собрали, там немно- немногочисленный. И вот э, его охраняют, чтобы и показывают таким образом, что вот и за нас люди тоже э, стоят.
Це зібрання за сьогоднішню владу.
Тобто вас привели сюди чи як?
Це.
Сказали сюди йти?
Да. Сказали йти.
А хто? Координатор сказав?
Координатор.
Євромайданівцям довелось заходити до Маріїнського парку від станції метро «Арсенальна». Більшість з них, простий люд, без прапорів та символіки, прийшли на власні очі подивитись на демонстрації. На мітинг у підтримку Януковича не пробратись взагалі. Кордон з правоохоронців захищає одних мітингувальників від інших.
Они сами нам рассказывают. Киевляне, которые студенты, там киевляне, которые, ну, продажные такие люди есть.
А с какой целью они пришли сюда?
Ну, сто семьдесят гривен заработать в день.
Та поки правоохоронці очікували на провокації, на бульварі Тараса Шевченка повалили пам'ятник Леніну. Відповідальність на себе одразу взяли лідери об'єднання «Свобода». Активісти, що були причетні до події, коментують свій вчинок як звалення старого режиму. Артур Цюра, Артем Кутасов, «Соціальна країна».